Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ліниві вареники. Що нам знадобиться? сто вісімдесят грамів ось такого брикетного творогу, я взяла п'ять відсотків, один жовток, кокосова стружка, двадцять грамів борошна, трошки ванільного цукру та для прикрашання ми візьмемо такі фрукти. Беремо брикетик творогу, розмішуємо його із нашим жовтком.
Додаємо трохи ванільного цукру. Ванільний цукор додаємо лише для аромату. А зараз ми беремо борошно, змішуємо його з творогом, додаємо кокосову стружку і все ретельно перемішуємо. Маємо отримати сир ось такою консистенцією. За бажанням, хто полюбляє, можемо ще додати трохи маку. Я додаю близько п'яти-шести грамів.
Все ретельно перемішуємо. Дістаємо дощечку, на яку будемо викладати наші сформовані кульки. Так, в мене є помічник сьогодні. Та формуємо невеличкі кульки. Я роблю їх за розміром приблизно ось такі. Невеликі, але ви можете робити такі, як вам буде зручніше, або просто візуально подобається. Не робіть дуже великі, буде не дуже естетично виглядати. Ось такі кульки в нас вийшли. Ставимо закипати воду та в киплячу воду кидаємо наші кульки. Ось такі кульки в нас вийшли.
Ми тим часом маємо три хвилини, щоб нарізати наші фрукти.
Як тільки закипіла вода, вимикаємо газ та достаємо наші кульки. Поливаємо нашу красу ще медом. Ось така смакота в нас вийшла.
Всім смачного!